Хочу розповісти вам сьогодні про гарний сорт сливи Емпресс. Це сорт американської селекції пізнього сроку дозрівання. Ось як виглядає дерево. Плодів вже небагато. Основну масу сливи ми зібрали, осталась остання уборка. Зібрали десь приблизно чотири відра, осталось десь відро. Десь так вона щороку і дає чотири-п'ять відер слив, чим ми задоволені. Чим цінний цей сорт? Тим, що він відносно стійкий до болячок. Ну, хоча треба оприскувати. три-чотири рази обов'язково треба оприскати, щоб зберегти врожай. Значить, розміри плода ось можна зрівняти. Більше, трошки більше куриного яйця. Слива дуже смачна. М'якуш гарно відділяється від кістки. М'якуш такий плотний. Дуже гарно йде на переробку, варення з неї безподобне. Якщо правильно зварити, остаються кусочки нерозварені. Я завжди жінці кажу, що ресторанний варіант. Є, правда, один недолік, що під час дощів розтріскується десь п'ятдесят відсотків слив. Але цей раз ми встигли зібрати цілими. Два дні йшов дощ, розтріскались, то вже цей останню уборку зберемо частково розтрісканими. Але так як ми їх в основному переробляємо, то нам немає різниці. Значить, сорт е, стабільний, щороку плодоносить. Бистро вступає в плодоношення. Ось після трьох разів оприскування листок відносно чистий. Стосовно оприскувань зробимо окреме відео.
Отже, цей сорт нам дуже подобається. Я його рекомендую посадити. У нас є також саджанці на розсаднику New Garden Умань. До речі, тут у нас гарні декоративні рослини ростуть. Кому треба декоративні рослини, також звертайтеся. Будемо раді допомогти. Це все, що я хотів розповісти про цей гарний, цікавий сорт. До побачення.